Ми проживаємо в Тимирі Вишгородського району, де і Полінка ходить в садок. Для неї це як фортеця. Їй дуже подобається ходити до садочку. В неї тут багато друзів. Вона в соціумі, вона зі своїми однолітками, де вони можуть гратися, пізнавати щось нове, ділитися своїми переживаннями. Для мене садок відіграє неоціненну роль. Я відчуваю спокій. Була повітряна тривога. Я забрала Полінку. По дорозі додому мене сварила за те, що я її забрала. Вона хотіла в укриття. Мамо, там дуже цікаво. Там багато іграшок, там багато зон для розвитку дітей. Війна продовжується, і дошкільнята, на жаль, втрачають своє дитинство, не відвідуючи дитячі заклади. Немає садочків, вони частково зруйновані, а ті, які не зруйновані, немає укриттів. Садочок – це не тільки укриття для дітей, це і їхній соціум. Вони придумують свої історії, борються зі своїми страхами і досягати свої перші маленькі, але великі досягнення. І це дуже важливо для їх майбутнього.